Друзі, привіт! Мене звати Євген, я є масажистом-реабілітологом в Центрі подології Ашигянц. Мій досвід роботи більше десяти років. Зараз я стараюсь впроваджувати авторські методики на роботу зі стопою та з нижніми кінцівками. Сьогодні у нас буде пацієнт, якому ми будемо робити масаж стоп. Ми будемо впливати за рахунок масажних маніпуляцій на опрацювання м'язевої та фасціальної системи, а також включати біоточки для того, аби нам а, зробити правильність роботи ніг і положення стопи. Тому дивіться, якщо будуть питання, в кінці задавайте під цим відео. Так, е, зараз у нас буде масаж стоп, але незвичайний, він буде більш направлений на профілактику плоскостопості, на профілактику вальгусності. І я, так як попередньо зробив діагностику, ми будемо вмикати короткі розгиначі, згиначі і м'язи, відводячи пальці. Це дуже важливо для нас. Опрацьовуємо стопу, не забуваємо про те, що нам потрібно дістати м'язи великої гомілкової і опрацювати їх, тому що вони дуже завжди у нас забиваються, завантажуються. А це у нас одна із головних м'язів в а, нижній кінцівці. Також ми переходимо і опрацьовуємо круговими обертами наш гомілкостоп. Виходимо сюди і допрацьовуємо. До речі, за рахунок деяких оцих масажних маніпуляцій нам можна розвернути стопу в іншу сторону. За рахунок того, що ми будемо розвантажувати безпосередньо комплекс м'язів около суглобової сумки. Спускаємось трошечки нижче, доходимо до наших фалангів пальців. І за рахунок того, що в нас тут є деякі короткі розгиначі, згиначі і м'язи відведення, ми стараємось їх опрацювати повністю, для того, щоб у нас стопа функціонувала так, як треба. Для того, щоб у нас палець вверх піднімався, опускався вниз, відводився, п'ятий палець мізинець піднімався вверх, опускався вниз, відводився і робив стабілізатор. Ось, за рахунок цього нас треба, щоб всі пальці стали рухомими. Тому ми підключаємо масаж і опрацьовуємо безпосередньо ті зони, які нам потрібно, які впливають на те, щоб стопа у нас була в тому положенні, в якому потрібно. Дуже важливо, аби запустити правильність нервової системи і закінчення, яке йде у нас до фалангів пальців, треба опрацьовувати безпосередньо самі пальці, давати їм, тобто, такий стрес за рахунок того, що ми стискаємо і продовжуємо далі працювати, у нас йдуть правильні імпульси, ті, які нам потрібно для того, аби у нас все було добре.
Дуже важливо знати, що в нас в стопі є багато біоточок, які відповідають безпосередньо за якісь процеси. Ну, тобто видільні системи, за навпаки роботу всього організму, або те, що нам потрібно, що у нас є кровоток, і за рахунок того у нас йде імпульси саме до стопи.